Якщо вам потрібна якісна карта відеозахоплення, в голову приходить лише один бренд – це AverMedia. У нас сьогодні на огляді одна із їхніх топових карт Live Gamer чотири K два один G C п'ятсот сімдесят п'ять. Мене звати Богдан, ви на каналі FlettyBo. Давайте спершу зрозуміємо, кому взагалі потрібна карта відеозахоплення. Якщо ви займаєтесь відеоблогом, ведете стріми або записуєте відео проходження ігор і хочете займатися цим професійно, вам у будь-якому разі потрібна буде карта відеозахоплення. Для чого вона взагалі потрібна? Якщо ви хочете записати якийсь геймплей з PlayStation п'ять, або якщо ви хочете записати з будь-якої іншої консолі, там Xbox, Nintendo Switch, інші, будь-який сигнал, який можна передати по ейч ді ем ай кабелю, ви можете захопити з допомогою карти відеозахоплення. Як я, наприклад, це використовую? Я зараз використовую запис з допомогою карти відеозахоплення на мою камеру, напряму в комп'ютер з допомогою програми о бі ес Studio. Я захопив відеосигнал з моєї камери з допомогою карти відеозахоплення і все, я собі роблю з ним що хочу. Я можу стрімити, я можу, е, записувати, як я зараз записую. От, наприклад, зараз я записав собі це відео, яке я зараз записую, і я просто взяв, після цього я його послухав. Я його можу послухати, вирішити, чи мені подобається те, що я зняв, чи не подобається. І таким чином я собі спрощую життя, тому що мені не потрібно після того, як я зняв відео на камеру, перекладати ці файли, чи там, щоб потім їх передивитися, а мені не сподобався цей файл, мені треба перезаписати. Це дуже довго. Також, е, я маю знайомих, які використовують, е, PlayStation для того, щоб стрімити ігри. Вони підключають PlayStation до карти відеозахоплення, вони грають гру на самій PlayStation, не навантажуючи комп'ютер, і вони навантажують комп'ютер лише тим, що запускають стрім. Вони стрімлять, тому що для того, щоб грати ігру, потрібно мати хороший комп'ютер, а для того, щоб грати ігру і стрімити, потрібно мати супер хороший комп'ютер. Тому, е, люди в-, так, виходять таким чином, що вони просто захоплюють відеокартинку з якихось консолей і с-, просто використовують свій слабенький, не дуже сильний комп'ютер, щоб просто стрімити той відеосигнал, який захопили. Тому ця річ дуже корисна і може вам дуже сильно допомогти у подальшому. Розпаковка! Давайте глянемо, що у нас всередині. Дістаємо AverMedia. О, зразу гайдик є, що як підключається. Давайте достанемо, що там всередині. Всередині ми маємо ейч ді ем ай кабель півтора метра, який підходить для чотири ка, сто сорок чотири герци. Також бумажки, більш тут нічого. Давайте глянемо на саму карточку. Ось так вона виглядає, запакована. Непогане таке упакування, давайте його знімемо. Вау, ну на вигляд вона така непогана. Ось так вона виглядає. Доволі солідно. In-out для ейч ді ем ай підключення. У нас є R G B підсвітка, давайте знімемо цю плівку і подивимося, як вона буде виглядати без неї. Ось так. Пізніше я покажу, як виглядає R G B підсвітка. Давайте підключимо карту відеозахоплення до мого комп'ютера.
Ось так виглядає підсвітка. Її можна змінювати, змінювати колір, як вона буде переливатися, у вас є повний доступ до цього. В моєму випадку я її відключив, тому що в мене корпус стоїть знизу і він закритий без стекла, і мені підсвітка не потрібна. Після встановлення карти відеозахоплення я включив комп'ютер і отримав сповіщення, що потрібно поставити деякий софтвер від AverMedia. Я встановив його і я отримав дві програми Streaming Center і Assist Center Pro. AverMedia Streaming Center. Я не розумію, навіщо вони додали це програмне забезпечення, але воно є, і з допомогою нього ви можете також стрімити. Але я краще буду використовувати O B S Studio з її гнучкими налаштуваннями, з підтримкою, з тими можливостями, які вона дає, чим використовувати це програмне забезпечення. Assist Center Pro – це вже більш цікавіше програмне забезпечення, з допомогою нього ми можемо керувати нашою картою відеозахоплення. Ми бачимо її налаштування, ми можемо оновлювати програмне забезпечення, драйвера, включати керування підсвітки і так далі. З допомогою цього програмного забезпечення ми здійснюємо управління нашою картою відеозахоплення. Давайте тепер підключимо мою PlayStation п'ять в in-порт карти відеозахоплення і потестуємо, як це працює. І так, я включив свою PlayStation, вона зараз підключена до карти відеозахоплення ось там внизу. Е, зараз PlayStation працює, але в нас є одна проблема. Я вибрав в O B S карту відеозахоплення і отримав ось такий результат H D C P нотифікація. Коли я перейшов по лінку, я побачив, що мені потрібно його виключити, але карта відеозахоплення отримує чотири ка, шістдесят герц, дванадцять біт, H D R, все як має бути, але ми маємо цю проблему. Потім я виключив H D C P на своїй PlayStation і перезавантажив її. Після цього я отримав картинку, але майте на увазі, що якщо ви включите Netflix або Apple T V, PlayStation автоматично включає цей захист і ви не зможете записувати з допомогою карти захвата якийсь фільм з Netflix або з інших програм. Майте це на увазі. І так, я протестував відеозахоплення, я пограв в Dirt п'ять на PlayStation п'ять. Одночасно я записував геймплей на свій комп'ютер за допомогою тридцять сімдесят Ti, я записував у чотири ка в хорошому бітреті, моя відеокарта була завантажена на сто відсотків. Я записав хороше відео в чотири ка, у мене не було ніякої затримки виводу, тому я задоволений максимально і можу рекомендувати цю карточку, якщо вам не потрібна ніяка затримка і хороша якість передачі. Тепер про міф, який відноситься до карт відеозахоплення. Що я маю на увазі? Дехто в інтернеті пише, що якщо ти підключиш карту відеозахоплення до комп'ютера, ти знизиш на нього навантаження і ти будеш записувати відео на карту відеозахоплення. Ну вона ж для цього створена, правда? <laughs> Але це не так. Карта відеозахоплення має свої мінімальні вимоги до заліза.
процесор, відеокарти, і вона не виступає як кодувальник, вона виступає лише як приймач або ретранслятор. Вона має два входи на in і на out. Якщо ви приймаєте, ви підключаєте лише in, якщо вам потрібно приймати і ретранслювати на інший монітор або телевізор, ви підключаєте також H D M I кабель від телевізора або монітора. А якщо ви все-таки хочете записувати відео або стрімити, вам потрібно кодувати відеосигнал. А кодувати може лише ваш процесор або відеокарта. Сама карта захоплення не може займатися кодуванням, тому вона використовує процесор або відеокарту. І ви не зможете знизити навантаження на ваш комп'ютер, якщо ви будете записувати відео з допомогою карти відеозахоплення. Є лише один нюанс, який може допомогти вам в цьому, це ви, наприклад, граєте через PlayStation п'ять гру. PlayStation п'ять використовує максимально свою потужність, щоб просто запускати ігру, а ви використовуєте свій комп'ютер і карту захоплення, щоб її захопити, цю гру, да, відео вихід, і записати на комп'ютер. Або ви маєте два комп'ютера, на одному ви граєте гру, на другому ви підключили карту захоплення, приймаєте сигнал і кодуєте його або транслюєте далі. Тому це міф, і карта захоплення не знижить навантаження на ваш комп'ютер. Тепер давайте поговоримо детальніше про характеристики, специфікацію цієї карточки відеозахоплення. Я зайшов на офіційний портал від AverMedia і відкрив її. Що я бачу? Що ця карточка офіційно підтримує Nintendo Switch два, і ви можете через неї стрімити з допомогою вашого Nintendo. Будь-які ігри, може Mario Kart захочете пострімити. <laughs> Давайте все-таки перейдемо до специфікацій. Що ми маємо в результаті? Ця карточка підтримує інтерфейс підключення P C I Gen три, тобто ви можете підключати P C I Express три, чотири, п'ять, ця карточка буде працювати там чудово. Input, output ми маємо H D M I два і один, і нас цікавить ось цей показники. Ми маємо посилання на таблицю резолюшенів, в якій ми побачимо, як працює ця карточка з цими резолюшенами. Давайте перейдемо за цим посиланням. Ось я відкрив таблиці, в яких видно, з якими резолюшенами працює ця карта відеозахоплення. Ці всі посилання я залишу в описі під відео, але давайте подивимося детальніше. Ми маємо Can be captured in S D R, Can be captured in S D R and H D R. Що це означає? S D R – це стандартний динамічний діапазон, а H D R – це високий динамічний діапазон. Яка між ними різниця? H D R містить більшу кількість інформації про яскравість, кольори, контраст, деталізацію, і в загальному цей сигнал він більш сильніше навантажує систему, тому для нього потрібна більша потужність, щоб обробити. Е, S D R він стандартний і він підтримується у будь-якому випадку. Давайте глянемо на ці таблиці детальніше. Ми бачимо таблицю з новим апдейтом, яка появилася. Нам додали нові резолюшени для широкої, широких моніторів. У нас є вже такі монітори, які підтримують три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок. Це нестандартне розширення. Раніше ця карточка його не підтримувала, але з новим оновленням нам додали підтримку. Що ми можемо записувати в три тисячі чотириста сорок, тисяча чотириста сорок пі, сто двадцять герц. Тобто це розширення тепер працює з цією карточкою. Але давайте подивимося ще на нижнє розширення. Ми бачимо, що чотири ка тисяча чотириста сорок Ми можемо записувати лише в S D R, S D R, S D R, тобто ми можемо записувати чотири К сто сорок чотири герци і перетворювати, е, це розширення в менше. Наприклад, ми можемо з чотири К сто сорок чотири отримати тисячу чотириста вісімдесят шістдесят кадрів в H D R. Як ми бачимо таблицю, ми бачимо, що з тисяча чотириста, з тисяча вісімдесят пі шістдесят F P S ми можемо отримати лише тисячу вісімдесят пі шістдесят F P S. Тобто, чим рухаємося ми вище, з більшого розширення ми можемо зробити менше розширення в, з іншим показником S D R чи H D R. Майте це на увазі, ця карточка не може, наприклад, записувати чотири К сто сорок чотири в H D R режимі, лише в S D R. Чому я обрав саме карточку від AverMedia G C п'ятсот сімдесят п'ять? Тому що ця компанія вже довгий час працює саме з картами відеозахоплення, і всі її карти попередні були дуже хорошої якості, і користувачі не мали якихось відчутних проблем з ними. Ця карточка підключається по стандарту P C I Express три нуль і вище. Вона може захоплювати картинку в чотири К сто сорок чотири герци в H D R або V R R режимі без input lag, тобто ви отримуєте ту картинку, яка приходить в ваш комп'ютер без зміни корекції якоїсь кольорової гами або контрасту. Е, це дуже чудова карточка в цьому плані, якщо порівняти з іншими китайськими аналогами, які можуть міняти колір, контраст, або взагалі через довгий час запису просто перестати працювати, тому що вони перегрілися, е, мають input lag високий. Ця карточка такого всього не має, вона працює стабільно, чудово. Ну, кому подобається, тут ще є R G B підсвітка, <laughs> яка налаштовується. Тому, дивлячись на ці всі фактори, я обрав саме цю карточку від AverMedia. Тепер про альтернативи. Я також вибирав між іншими в-, картами відеозахоплення від цього бренду, і я вибрав G C п'ятсот сімдесят п'ять, але я також звертав увагу на інші карточки. І мені була цікава карточка G C п'ятсот сімдесят два. Чому вона мене зацікавила? Тому що ця карточка має аж два input входи і один output. Давайте глянемо детальніше. Ми отримаємо можливість за допомогою однієї карти відеозахоплення захопити одночасно вашу ігрову консоль, наприклад, PlayStation п'ять, і ми підключаємо в input один, а вашу камеру ми підключаємо в input два. І ми одночасно можемо захопити цих два сигнала, обробити і запустити, наприклад, стрім на Twitch або іншу стрімінгову площадку. І цієї однієї карточки вам буде достатньо, тому що вона обробляє все в Full H D. Тобто для першого інпута ми можемо Full H D шістдесят кадрів H D R, для другого лише Full H D шістдесят кадрів. Цього достатньо, тому що більшість людей стрімить в Full H D, і це чудове рішення для того, якщо ви хочете стартанути зі стрімінга, у вас є камера, у вас є консоль, якийсь середній комп'ютер, ви підключаєте консоль до неї, підключаєте камеру, у вас буде хороша якість і ви зможете стрімити з допомогою цієї карточки. Тому це дійсно хороша альтернатива. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, це відео було для вас корисним і ви дізналися щось нове для себе. Буду вдячний за вашу вподобайку, підписку і зустрінемось у наступному відео. Бувайте!
Coin, it drops so low. Melting In its glow. Waves are crashing in defiance. A glitchy world breaks the silence.